Золочівські правоохоронці у рамках профілактичних заходів провели рейдові перевірки щодо виявлення дітей, що залишились без догляду дорослих, та перевірки сімей, що неналежно виконують батьківські обов'язки в Золочеві та Золочівському районі. Під час проведення такого рейду було перевірено сім'ю, що проживає в Золочеві та виховує неповнолітнього сина 2013 року народження. В ході проведеної перевірки встановлено, що 26-річна мати, мешканка Золочева, злісно ухиляється від виховання свого неповнолітнього сина. Кошти, які дана громадянка отримує по догляду за дитиною, використовує неналежно. Правоохоронцями 6 травня дитину було тимчасово поміщено в дитячу лікарню Золочева для обстеження. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 164 Кримінального кодексу України «Злісне ухилення від сплати встановлених за рішенням суду коштів на утримання дітей, а також злісне ухилення батьків від утримання неповнолітніх або непрацездатних дітей, що перебувають на їх утриманні, карається громадськими роботами на строк від 80 до 120 годин або виправними роботами на строк до 1 року, або обмеженням волі на строк до 2 років.